Але що зробити, таке воно життя. Ми сьогодні прям типові туристи.
А то остатки выдал бутылку.
В моєму кожному влозі буде хоч мінімум да один захід сонця, бо це неймовірно гарно. Щоб ви зрозуміли, ми знову прийшли поїсти. Коротше, що я тільки що придумала? Я страждаю через те, що е, на задньому столику люди розмовляють, а в мене то з собою є мікрофони. Я хочу спробувати з цією штучкою, мені так подобається вона. Я так близько до телефону, що я ж така, боже, можна ж розсісти тепер. Боже, яка гарна урбанізація, нібито зараз знаходжусь десь в Туреччині. Де дощик, сонце, над нами ось таке облачко, але воно навіть не темне зовсім. І йде дощ. Ой. Всім привіт! Ой. Ми приїхали в аеропорт, до нас приїжджає у гості Сашин батько. Ми вже приїхали. Зараз будемо чекати на нього. А нам ми, мені здається, що цей влог в мене буде максимально сумбурний з жорсткими обрізками, але що зробити, таке воно життя. Ми зараз прийшли в порт прогулятись і йдемо в один заклад на терасу. Мені, до речі, дуже сподобалось. Ми були в цьому закладі один раз, і мені дуже сподобалась там тераса. Вам покажу. І дивіться, яка краса тут. Захід сонця. Ребятки танцюють. Я, до речі, поражаюсь цим людям. Я кожен раз, коли ввечері приходжу в порт сюди, то кожен вечір вони тренуються. Я думаю, що це різні команди, але вік у них доволі такий нормальний. Ну, типу, п'ятдесят років і плюс це сто відсотків. Зараз вони відпочивають і далі погребуть. Сила волі у людей просто... Я поражаюсь. Ай, сонечко вже заходить. Сьогодні доволі вітряно і в нас похолодшало.
Да? А то остатки выдал бутылку.
Ми сьогодні прям типові туристи. Е, ось така паелья. Ми сіли на набережній. Гляньте, яка смакота.
Вот это наливание на глаз, как по мне.
Так, новий день, нові місця. Я сподіваюся, що в цей раз я навіть не пам'ятаю, на чому я там зупинилась, як воно все там обривається. Я сподіваюся, що в цей раз я покажу більш повноцінний День. Е, як у нас взагалі плани строяться? Е, Саша з батьком, вони проводять весь день разом. Через те, що я працюю, плюс в мене після заходу вечорниць ще є незакриті хвости, так сказати. Треба монтувати, продовжувати відео. Тому я до них присоединяюсь ближче до вечора, коли ми йдемо на вечерю, на прогулянки. Мені здається, в моєму кожному влозі буде хоч мінімум да один захід сонця, бо це неймовірно гарно. Це просто... Я обожнюю, я не знаю. Я сподіваюся, що хтось також е, так сильно любить е, заходи сонця, як я, і зараз може насолодитись зі мною цим моментом. Для, до речі, для мене це найгарніший захід сонця. Це ось такий градієнт від голубенького до жовтого, з рожевим, з фіолетовим. Я просто обожнюю. Для мене це спогади про класні моменти на морі. Ми в Кириловку їздили і завжди їздили на одну базу відпочинку, де був балкон з видом на море і на ось такий захід сонця. А там, до речі, в волейбольчик грають. Клас. Щоб ви зрозуміли, ми знову прийшли поїсти. Сьогодні у нас октопус. І нарешті я можу показати вам щось трошки більше, ніж просто їжу. Тому що останні, сьогодні яка день? Сьогодні п'ятниця, тобто з понеділка мій день заключався в тому, що я десь до шостої працювала зранку на комп'ютері, і, типу, зняти що, як я сиджу на кухні або в ліжку з комп'ютером, типу, зовсім не цікаво, я це розумію. І ввечері ми виходили завжди з батьком гулятись на вечерю, пройтись по набережній, місто подивитись, да, так скажемо. Тому ми зараз приїхали в Бенідорм. У мене буде зйомка сьогодні для одного аккаунту. Дуже цікаво, я, мабуть, залишу тут назву. Коротше, що я тільки що придумала? Я страждаю через те, що на задньому столику люди розмовляють, і я розумію, що я розмовляю доволі тихо, і, скоріш за все, мене погано чутно. А в мене то з собою є мікрофони, які ще я не перевірила навіть. Тому ми новенькі. Розпаковочку, до речі, я думаю, що я вже виклала в Instagram, в TikTok. Так що підписуйтесь. І там я виставляю рідко, але мітко.
Коротше, я підключаю тут ось така штука, прийомник. Я зараз вставляю перехідник в телефон, беру один цей. Я хочу спробувати з цією штучкою, мені так подобається вона. І мені все одно, що нема вітру. Мені це необхідно. І вставляємо. Так. Зелененьким горить тут і там. Ну що, походу, все? Ви мене зараз чуєте з мікрофоном? Я ще ем, не знаю, як воно чутно, не чутно, інші звуки. Я супер задоволена цією покупкою. Це взагалі дуже для мене була довгоочікувана покупка, дуже бажана покупка, тому що ви знаєте, що експертний контент знімати без мікрофонів це неможливо. Особливо, якщо ви знімаєте не в тихому офісі, а десь за межами офісу. І пару раз, коли я знімала за межами офісу, навіть з мікрофонами, але просто іншими мікрофонами, не такими, наприклад, якісними, то все одно було багато кадрів зіпсованих, а тобто зіпсований ціле відео, і це моя робота, і час клієнта, і що дуже не дуже. Ви це розумієте. Тому я така рада, що в мене тепер є ось такий професійний прилад. Але на цьому не зупиняємося, в мене ще там список бажань моїх дуже великий, і хочеться завжди вдосконалювати свої роботи. І не тільки курсами, до речі, в мене зараз курс вже почався, який мені треба починати дивитись, а й технікою, яка дуже сильно допомагає в роботі, що також полегшує мені роботу та економить мій час. А це найголовніше в нашому житті – це час. Я так близько до телефону, що я ж така, боже, можна ж розсісти тепер. Ось. І специфіка цього аккаунту така доволі цікава, і щоб зробити якісне, якісну стратегію та контент-план, мені було необхідно углубитися в це все. Все одно треба розуміти, про що йде мова і які питання треба розкрити, щоб люди не лякались цього, цієї назви, так сказати, і змогли звертатись, бо це реально круто, класно. Я зараз для себе це відкрила. Е, на жаль, або не на жаль, зараз в оренду моєї квартири входить в вартість е, комунальної послуги, тому я не користуюсь, не маю.
Ніякого контракту ні зі світлом, ні з газом. Але в мене був дуже негативний опит, досвід, е- коли я жила в Салоу з, з, з цим, з цим питанням по комунальним послугам, але не буду вдаватись в подробиці. І ще, до речі, історія моїх друзів, в них була Ібердрола, а в нас була раніше Ендеса. Так ось, у них, е, я точно ціну за кіловати не скажу, щоб вам не збрехати, да, там, але прикол в тому, що вони платили за світло десь близько двохсот євро. Я коли почула цю цифру, типу за місяць, це дуже багато. Типу, в мене з кондьором, з усім, з духовками, з плітами, ну, десь сто-сто двадцять євро це був мій максимум. При цьому, що нас двоє людей і їх двоє людей. І, типу, я їм сказала, що ви, типу, подивіться тарифи в інших компаніях, скільки коштує цей кіловат, і просто перезаключіть контракт, тому що це дуже великі гроші. І, по суті, ви користуєтесь одним тим ж самим світлом, тільки ви платите набагато більше. А навіщо? Навіщо це робити? І ось ця консультора е, допомагає вам розібратись, навіть не допомагає розібратись, а вона робить це за вас. Якщо у вас просто немає часу е, проаналізувати це все. І це круто, що в нас з'являються такі українці, такі компанії, які допомагають. Бо в наш час, хочеться сказати, що без мату, але якщо не на є, то не прожив. Знаєте? На жаль, це правда, тому я дуже ціную бізнеси, які реально працюють на результат якісний, добрий і який допомагає вам по життю. І це круто. Так що в мене залишилось... Ой, мені дайте камеру, я поговорю. Я дивлюсь вже п'ять хвилин, я вже бла-бла-бла-бла і все, і не про що. Коротше, в мене залишилось п'ятнадцять хвилин. Це буде перша зйомка, я підготувала все, але знаєте, як доказати своєму організму, що ми зараз ідемо не з тигром боротись з якимось, а що це просто зйомка. Причому в мене є досвід, в мене є знання, тобто я, в мене є все, і я впевнена в своїх е, можливостях, в своїх силах, але все одно е, присутні такі моменти переживання. Ну, що з цим зробити? Лише змиритись. Але, сподіваюсь, прокачати цей, цей свій мінус.
Боже, яка гарна урбанізація, нібито зараз знаходжусь десь в Туреччині. Sunset Drive. Так. Ідемо. Боже, це, мабуть, ідеальне Ж К для мене, тому що там на горі басейн, а тут є падл, ой, теніс і падл. До речі, різниця між тенісом і падлом. Дивіться, оце все до сюди. Це падл корт. А оце до сюди і до туди це теніс. Тобто колосальний розмір, що там на чотири людини, що тут на чотири. Тому я більше люблю падл, бо там треба менше бігати, більше грати. Так, ми знімаємо в коворкінгу. Тут доволі, до речі, багато світла. Я зараз просто телефон поставила проти світла. Ось, я збираю свій штатив, який я вже не пам'ятаю. Доволі спекотно, ні, краще. Так що підготовуємось. Все, я відпрацювала. Як мені сильно сподобалась та урбанізація. Я, коли я повторно прийду туди знімати, я вам покажу більш детально цю урбанізацію. Вона така класна і багато місця, де можна знімати. А ще там є коворкінг, і ми знімали саме в коворкінгі, і він входить в вартість в ем, оренди на житло, що є класно. У мене вже нова мета е, з'явилась, походу. Тому що це настільки, gracias, це настільки упрощає життя, коли все в домі є, і ти не витрачаєш час на дорогу. А як я вже до цього казала, час – це наше все. Тож, мені принесли їжу, зараз вам покажу, і смачного. Це моя їжа. Саші сьогодні бургер, а там сальмончик. Смачно? Да, смачного. Гляньте, іде дощик, сонце, над нами ось таке облачко, але воно навіть не темне зовсім.
Какая у вас нынче дождливая погода?
І йде дощ. Ой. Такий легенький-легенький. Зараз так, щоб було видно. Бачите? Клас.
Вовремя ты справилась.
Да.
Всім привітик! Нарешті я можу трошечки з вами пройтись і поболтати. Я зараз направляюсь погодувати котика наших друзів, так як вони поїхали в мандрування невеличке, а котика треба годувати. Тож я зараз іду туди, щоб його погодувати. Сьогодні я була в G.Bar на ноготочках. Я знімала колаборацію з G.Bar, який знаходиться в Аліканте. Я думаю, відео ви тут можете подивитися, я його вставлю. Мені дуже приємно, що мені написали. Я безмежно рада і сподіваюсь, що далі буде більше. І це тільки початок. Ку-ку! Ку-ку! Бульті! Бульті, передавай мамі привіт. Отак. Так, сьогодні до нас ввечері приходить у гості Сашин батько, тому я хочу приготувати зараз вечерю. Це буде картопелька запечена і це буде салатик. Тож давайте це зробимо разом. Я вже помила картоплю. Я собі ось тут її складу. Так, я ділю картопельку завжди на чотири частини. Навпіл і кожну навпіл. Я вже сходила, погодувала пульті. Потім я ще зайшла в магазин, в супермаркет, докупила пару продуктів, які мені необхідно для приготування вечері. І вже через півгодини до нас прийде батько. Ця картопля, до речі, маленька, така, яка спеціальна для запікання. Вона дуже швидко запікається, і це її плюс. Так, я вже поставила картопельку варитись, далі ми зробимо зараз з вами салатик. Для салату я хочу використати салатик такий, потім ще додати моцарелочку, хамончик, це кіноа вже відварена, манго та авокадик. Мені здається, буде дуже смачно.
Так, ось такий у мене салатик вийшов. Я, в принципі, додала все, що я казала. А, і я ще додала кунжутика. І все.